Хоулику вставили не з того боку. Переплюсовка. Маленький, ніби недорогий, але хочуть попробувати. Ну і ремонт буде в варіанті, якщо не складно, бо якщо складно, то просто невигідно. Трансформатор розведений прямо на радіатори. Конструкція доволі непогана. Термодатчик приклеєний до радіатора. Синусяка. Щось могло бути додатково, ще не розпаяли. Плата бовтається. Вилетів вольтметр. Була переплюсовка. Що ж йому може бракнути? Запобіжники, чи є захисні діоди, чи є захист. Почнемо з запобіжників. Тут нічого. Тут нічого. Напевно, запобіжники. Та, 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 та. Всього-навсього запобіжники. Єдине, що треба знайти, бо п'ятдесяток немає. Я не знаю, де взяти п'ятдесятки. Напевно, напхаю сороківок. Буде просто додатковий запас. Питання, чи вижили транзистори. А ось тут ми можемо підлізти, попробувати. Зарядка конденсаторів – це не пробій. Є шанс, що буде жити. Так, це зарядка конденсаторів. У нас тут є рефки чотирнадцять нуль чотири стоять. Гарно. А по виходу ді ікс джі сорок ен шістдесят п'ять теж непогано, досить якісно зроблено. Акуратно. Так, ще є стабілізатор лінійний. Ну, то цікаво, чи його не винесло переплюсовкою. Принаймні не пробитий. Є шанси. Розкручую, ну і випаяти ті запобіжники, тут трохи веселе завдання. Вони не в роз'ємах, а впаяні в плату. Розкручую, бачу деформований корпус. Згадую, що була вдарена пачка. Ото цікаво, з Китаю так, чи це нова пошта. Ну і вразили мене гвинти кріплення торцевих пластин. Забамбурили так на всі гроші. Дисплей розвалюється в руках. Я все-таки думаю, що це гепнула нова пошта. Давно з нею такого не було. Хочеться надіятися, що воно залишилось цілим. Ставлю то на місце. І попробую зас-, защолкнути, застібнути. О, що ми робимо? Розпаяв запобіжники. Не думайте, що це проста робота. Це термовоздушкою двома паяльниками, тому що величезні полігони, тому що величезна теплоємність, ще й вичистити отвори треба. Це, це просто жопа, і в першу чергу не від складності роботи, а від бажання виплюнути легені, тому що китайський цей флюс я вже півгодини кашляю. Добре. чотирнадцять і шість вольта мінус подаю сюди.
Струму немає короткого, це добре. Пробую вімкнути. Можна зразу якусь лямпочку включити. Є запуск, індикатор працює і воно їде. Комусь повезло, попаде лише, по суті, на діагностику і запобіжники. Ай, блін. Добре, хоч щось добре. Нема, нема ніде запобіжників на п'ятдесят ампер. Їх принципово нема в виробника. То китайська розробка такого форм-фактору запобіжники на п'ятдесят ампер. Ну, в Китаї може є, а в мене і в місті купити нема. Тут було три-чотири запобіжника по п'ятдесят ампер, це є двісті ампер. В першу чергу дивно, що згоріли тільки запобіжники, такого, може, два-три рази за життя зустрічав. двісті ампер запобіжники згоріли, а транзистори витримали. Причому тут транзисторів, як бачите, небагато. По три штучки, вони реально тримають такі струми. Ото купив сороківки з якісних і буду займатися запихуйством. От сюди запихну без корпуса запобіжник, а до нього збоку напаяю ще одну сороківку. Це буде п'ять сороківок, що дасть нам ті самі п'ятдесят ампер. Тільки їх треба розвести для охолодження і для правильності спрацювання в сторони, розігнути. Зараз сформую і якось то зроблю. Я думаю, все буде добре. Здавалось би, просто поміняти запобіжники, але фіг там. Тут історія весела. Ото собі якось приспособлююсь. Навіть не хочу шукати товстого припою, бо це час займе. Буду тонким. Відкриваю вікна, не дивлячись на холод. І так потрохи сплавлюю то твердоплавки, то що було тут в оригіналі. Воно аж очі виїдає, блін. Той китайський припой. Так його трохи донизу. А потім буду вже формувати. Без термовздушки звичайним паяльником то фіг зробиш, тому що масиви величезні. Зачепив одну сторону, тепер другу з протилежного боку, щоб не вилетіли запобіжники, бо тримати п'ять штук на раз – це теж те завдання. І дуже важливо, щоб одночасно дві сторони зараз не нагріти, щоб вони не повилітали. Бо інакше всю роботу спочатку прийдеться робити. З флюсом дядька Максима лудиться навіть таке.
О, головне перемичку не залудити, бо втікне калібрований запобіжник. Тобто, фу, блін, легені можна виплюнути. Тобто поміняється струм спрацювання, воно і без флюсу прекрасно лудяться. Ці запобіжники вартують тих грошей. Це не алюміній з автобазару китайський. Вони хоч дорогущі, зато прекрасно лудяться і з ними можна легко працювати. Тільки пальці воно спікає не по-немовляче. Запихуйство повне, я з вами згоден. А що робити? Інших варіантів особливо нема. Робити на сорок ампер менше? Ну, не знаю, чи це влаштує власника. Ось таке чудо получилося. Запихуйство, але достатньо ефективно. Збираю. Якщо вам щось дивно чи не зрозуміло, то не значить, що це погано. Прийшло при зборці розуміння, для чого такі довгі гвинти і чому вони тільки знизу. Плата сидить в тому самому пазі, куди закручуються гвинти. І якраз довжина гвинтів є обмеженням для переміщення плати в корпусі. Загалом той інвертор дуже добрий, як на мене, принаймні мені його конструктив подобається. Плюс той факт, що він переплюсовку пережив, просто спаливши запобіжники, це навіть, я би сказав, дивно. Десь дроти ще треба повкладати, може подивитися. Щось він не хоче закривати. Добре, я собі потім закрию. Давайте дивимось холостий хід його. Продув, вентилятор бешений, але вимкнувся. Напругу двісті тридцять вольт нам дає. Холостий хід получається п'ятсот міліампер, коливається трохи. Силову частину ми не міняли, то перевіряти під навантаженням, я думаю, сенсу немає. Працює, то й добре. Збираю, тішу власника. Не робіть дурниць, бо це трохи дорого. І не завжди так везе.